То що, ти будеш зніматися у фільмі чи ні?
Не знаю.
Стосується кожного.
А, я це в Києві є на третьому поверсі, неда- недалеко від центру, знаю.
Стосується кожного?
Та, є, я, де- я, я видів цю передачу. Андрій Данілевич на нього кажуть, він головний. Я його вживу навіть видів у Києві.
Угу.
Виходив з машини, але здалека я його видів.
Да.
Видиш, я тут, тут тобі, ти навіть мене і не шукав, видиш, я тобі сам тут навіть знайшов, що ні?
Ну, то, ти- то, ну я, я тебе навіть не шукав, але я, я, я дуже хотів, типу, тебе зустріти.
Ну так, знаєш, де я можу бути на Шопена, там є кав'ярня у другий він мене теж знімає в тікток, там можеш приходити.
Да?
Та, Шопена сім. А там кав'ярня, де золота панчоха, туди приходь, на Вовчинецькій буваю часто, в центрі буваю.
О, супер. Ага.
Ну, ну на Шоп, Шоп, Шопена Вовчинецька там часто буваю.
А я понял, мочу? То так. А з дівчатами чи сам?
Ну, там з кимось буваю.
Я понял.
Я там видів, що ти е, бага, е, знім, знімав, я, я видів твою сторінку, ти, там ти три відео про мене зняв, потім багатьох ти знімав, я видів.
Ну.
З дівками тако, я видів тебе.
Ну.